І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: один чоловік мав двох синів, і сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли ж він усе розтратив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати, і пішов, пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититися стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Устану, піду до батька мого і скажу йому: Батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене, як одного з наймитів твоїх». Устав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і, кинувшись йому на шию, цілував його. Син же сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть найкращий одяг і вдягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть відгодоване теля, заколіть, будемо їсти і веселитися, бо син мій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. Старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув музику та співи та радощі, і, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке. Той же сказав йому: «Брат твій, повернувши, прийшов, і батько твій заколов відгодоване теля, бо прийняв його здоровим. Він розгнівався і не схотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: ось я стільки років служу тобі й ніколи заповіді твоєї не переступав, але ти ніколи і не дав мені козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. Коли ще й син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього відгодоване теля. Він же сказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Веселитись і радіти треба тому, що брат твій оцей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого.